Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три, і це свіжі новини боксу. Відомий тренер не бачить шансів у Кроуфорда в поєдинку проти Канело. Вау, Джозеф Паркер відбоксує проти Фабіо Вордлі в жовтні. Усик все зіпсував? Скоріш за все, українець відмовився від титулу. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Тренер Джоел Діас не бачить особливих шансів у американця Теренса Кроуфорда, який відбоксує з Канело Альваресом тринадцятого вересня в Лас-Вегасі. Діас звертає увагу, що Кроуфорд виходитиме на ринг на дві вагові категорії вище своєї звичної категорії. В інтерв'ю для Against the Ropes він зазначив: «Не забувайте, що Кроуфорд не просто боєць, це улюбленець Турки Аль-Шейха. Він у будь-якому разі переможе, адже заробить десятки мільйонів доларів США незалежно від результату. А зараз він просто продає бій, саме тому він і обіцяє перемогти. А ми повинні просто пам'ятати про те, що коли боєць піднімається на дві ваги, то нічого йому не виходить. Теренс і так тільки-но піднявся з напівсереднього дивізіону у перший середній. Він зробив це не так. Той бій йому потрібен був, щоб отримати цей багатомільйонний поєдинок. Діас міркував про те, що боксу невигідна поразка Канело. Це бізнес. Кроуфорд у будь-якому разі переможе, отримає гроші. Ніхто не засуджуватиме його за цю поразку. Він піднявся на дві ваги, він спробував, у нього не вийшло, адже це не його дивізіон. Він повернеться у свою вагу, повернеться тим самим королем, яким був до цього. Бій нагадуватиме поєдинок Канело та Чарло. Просто зараз вони продають бій і розповідають вам, що Теренс переможе, але навіть з бізнесової точки зору цьому не бути. Канело не ризикував би, його поразка не на руку боксерському бізнесу. Британський провідний промоутер Едді Хірн виділив головне питання, яке, на його думку, стане вирішальним у результаті очікуваного мегафайту між абсолютним чемпіоном у суперсередній вазі Канело Альваресом з Мексики та американцем Теренсом Кроуфордом. Думаю, головне питання в тому, як вага вплине на Кроуфорда і як він відреагує на розмір суперника, коли пропускатиме. Ось це дійсно питання на мільйон доларів, зазначив Хірн. При цьому Едді ризикнув поставити на андердога. У цьому бою я, мабуть, трохи схиляюся на користь Кроуфорда. Думаю, Канело вважатиметься фаворитом перед боєм, але мене зовсім не здивує, якщо Кроуфорд впорається. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером.
Чемпіон W B C у легкій вазі американець Шакур Стівенсон всерйоз зацікавлений у поєдинку з володарем титулу W B O у суперлегкому дивізіоні співвітчизником Теофімо Лопесом. На даний момент Стівенсон дуже відкритий до ідеї піднятися у вагу Лопеса та провести бій у січні дві тисячі двадцять шостого року. Як повідомляє Boxing Scene з посиланням на джерело з ближнього оточення Стівенсона, він нібито погодився із пропозицією саудівського інвестора Туркі Аль-Шейха, включаючи умови та конкретну дату. Водночас джерело уточнило, що переговори ще тривають. Тепер багато залежить від згоди Лопеса, який на словах також готовий до бою, але на практиці вже підводив саудівців, коли раніше несподівано вийшов з переговорів про поєдинок з Девіном Хейні у листопаді. Тимчасовий чемпіон W B O у надважкій вазі новозеландець Джозеф Паркер готовий провести захист свого напівтитулу, очікуючи на рішення чинного чемпіона з України Олександра Усика. Як повідомляє The Ring, промоутерська компанія Френка Уоррена Queensberry Promotions вже близька до фінального погодження умов поєдинку Паркера з британцем Фабіо Вордлі, який також є тимчасовим чемпіоном, але за версією W B A. Бій заплановано на двадцять п'яте жовтня на арені О два в Лондоні з трансляцією на DAZN. Для Паркера це стане другим боєм у статусі тимчасового чемпіона W B O. Титул він завоював у березні дві тисячі двадцять четвертого року, перемігши за очками Джана Джилея, а у лютому дві тисячі двадцять п'ятого нокаутував Мартіна Баколе вже в другому раунді. Вордлі отримав свій тимчасовий титул у червні, програючи за очками Джастісу Хані, зумів нокаутувати суперника у десятому раунді. Ну і на завершення, дев'ятнадцятого липня в Лондоні, Англія, абсолютний чемпіон суперважкої ваги Олександр Усик нокаутував Даніеля Дюбуа. Вже через кілька днів W B O нагадала Усику про його зобов'язання провести обов'язковий захист проти тимчасового чемпіона Джозефа Паркера або відмовитись від титулу. У команді Усика попросили відстрочку, пояснивши це проблемами зі спиною. Зазвичай W B O в таких випадках вимагає медичного звіту з прогнозом, коли чемпіон зможе провести захист, і на основі цих документів приймає рішення. За чутками, Усик отримав невелику усну відстрочку, але офіційних підтверджень не було. Можливо, організація просто не поспішала з вимогами, не обговоривши ситуацію з потенційними промоутерами Туркі Аль-Шейхом та Френком Уорреном. Однак у W B O та у Паркера викликав невдоволення інцидент, коли Усик, незважаючи на травму, влаштував закриті вечірки і танцював із зірками української естради. W B O зажадала у чемпіона оновлений медичний звіт наголосивши, що його дії поставили комітет організації у скрутне становище. Наразі позиція W B O така: жодних відстрочок офіційно не давалося, а остаточне рішення буде ухвалено після отримання документів від Усика. Очевидно, що Усик не виявляє інтересу до бою з Паркером, а у Джозефа вже майже готова дата поєдинку та суперник Фабіо Вордлі. Ймовірно, існують попередні домовленості, оскільки Паркер не ризикував би шансом на пояс без гарантій. Зважаючи на все, найближчим часом Усик офіційно відмовиться від пояса W B O, а Джозефа переведуть у повноцінні чемпіони. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.